Вітаю вас! Давайте сьогодні подивимось його думки стосовно вас, його почуття в даний період часу і активні дії на найближчий час. Подивимось, що між вами відбувається, що на даний момент між вами відбувається, а потім будемо розглядати, що зараз між вами. Карта минулого. Фокус. Карта минулого. Ну, у вас точно якесь минуле є. Що ще між вами відбувається? Багато почуттів, емоцій, навіть кохання, можливо. Що між вами відбувається? Страшний суд. Ну, відразу вітаю вас, це кармічні відносини. Я думаю, що для деяких з вас навіть програється, що, можливо, ці стосунки вже в минулому. Таке може бути теж. Або у вас, в принципі, є спільне минуле, тут є і кохання, багато емоцій, але це і кармічні стосунки, що значить, не завжди вони легкі і прості. Добре, давайте тепер подивимося його думки стосовно вас на даний момент. Пам'ятаємо, що енергії змінюються, і вже завтра <laughs> може теж щось змінитися. Його думки, що він думає про вас? Що він думає про вас? Ну, що ви дуже сильна жінка, і, можливо, що навіть ви ним намагаєтесь трішки керувати. Бачите, як ось ця чарівна пані намагається керувати царем звірів, царем, царем звірів. Ну, однозначно, ви потужна в його очах, сильна, інколи, можливо, аж занадто. Ну і красива, звісно. Що він ще думає про вас? Ух, ну нічого собі карти. Старші аркани. Однозначно, ви для нього не проста жінка. І я думаю, що він вас навіть бачить десь таким трішки ідеалом. Чомусь так мені теж захотілося сказати. Е, можливо, ви, він бачить вас зараз якоюсь такою м- людиною, яка потужно рухається теж по життю, так само сильно, як і карта сили. Можливо, у вас зараз якісь прогреси в житті, можливо, ви на шаленій швидкості досягаєте чогось, і, можливо, навіть того, чого в нього немає. Можливо, у вас зараз фінансові, можливо, на роботі якісь моменти. Але однозначно ви тут стрімголов до своєї мети, і ви така впевнена в цьому. Однозначно він вбачає у вас дуже сильну особистість. Так, що він ще думає про вас?
Або навіть для когось із вас це програється, що ви кудись збираєтесь їхати. Може, він теж про це думає. Так, і що він думає про вас? Хм, як цікаво. Можливо, він навіть думає, що ви від нього відмовляєтеся, можливо, що ви його обділяєте увагою, можливо, ви його ігнорите. <laughs> Навіть таке може бути. Він вам пропонує свої почуття, бачите, ось той кубок, а ви не хочете. Тому що у вас є три кубки перед вами, і ви не хочете його кубка. Можливо, навіть думає, що так, ви від нього відмовляєтесь в якомусь сенсі, або взагалі відмовились, тому що там була карта минулого. Можливо, вже між вами нічого і нема. Цікаво. Якщо так, не забудьте написати про це. Так, це були його думки. Що в його почуттях? Ну, тут були вже кубки, але давайте подивимось, тому що саме головне це, звісно, побачити. Туз кубків ми вже побачили, але що він відчуває до вас, що в його підсвідомому навіть. Як цікаво, теж очікування. Можливо, чекає, якщо там була відмова, можливо, чекає, поки чи ви проявитеся, чи ви дасте відповідь. Можливо, ви в розлуці, і він чекає, коли ви там навіть можете до нього приїхати, тому що у нас була карта колісниці. Чекає. Ще, що він відчуває до вас, підсвідомо навіть. Як цікаво, вежа. Вежа. Ну, чомусь з усіх карт, які я тут побачила, складається враження, що між вами сталося щось. Можливо, навіть, що було розставання. Можливо, він думає, що все закінчилось. Цікаво, що він в почуттях має до вас, навіть підсвідоме. Ну, зірка ви для нього, що я можу сказати? До речі, може YouTube трішечки нас сварити за це, тому давайте я прикрию вежею, тому що в нас там оголена дівчина. Там була карта зірки, і знову бачите, наскільки потужна карта. Дуже багато сильних арканів, так, вищих арканів. Ви для нього однозначно зірка, мрія, але ви далека. Ось чому знову мені хочеться сказати, що, можливо, ви на відстані. Ви сяєте, ви зірочка, але із того, що бачу, можливо, ви не разом. Або на відстані. Можливо, якісь відносини на відстані, але не такі близькі, як би того хотілося. Добре, ну давайте подивимося, що він буде робити активно в найближчий час. Його активні дії, не просто щось таке, знаєте, як смс-очка, або його переживання, про які він вам не скаже, а активне те, що ви помітите на найближчий час, що він буде активно робити в вашу сторону.
Хм, як цікаво. Може, навіть в чомусь і допомагатиме, навіть фінансово. Ну, захоче якось вам допомогти з чимось і в чомусь. Дуже цікаво. Що буде ще робити? Навіть, може, грошики якісь переказати, навіть таке. Або просто дати. Що буде активно робити в вашу сторону? Хм. Ну, він вас виглядає. От мені відразу йде, що він все-таки чекає. Він чекає, чекає, чекає. Ну, двійка – це ж і вибір, можливо, він теж буде для себе щось обирати. Ну, є в нього таке трішки в голові, як вчинити, так чи так. Ну, він на вас чекає, бачите, він вас чекає. Так, що ще? Активно. Активно, що буде робити в найближчі дні, місяці, тижні. А нічого не буде робити. <laughs> Ой, підвис, бачите? Підвис. Ну, я не можу сказати, що будуть прям дуже активні дії. Ну, хоча у нас є двійка, і жезли – це в нас завжди щось таке активне. Але, ну, щось, може, допоможе. Бачите, в нас була карта допомоги, але я не бачу суперактивних дій. Добре, а можливо, пізніше. Давайте не на, не на найближчий час, можливо, пізніше. Що з активного зазирнемо. Не люблять карти цього, але спробуємо. А трішки пізніше, на перспективну. Чи щось буде таке? Активне-активне з його сторони. М-м, знов ні, бачите, не вистачає йому якогось ресурсу. Е, можливо, навіть дивляться дівчатка, може військові, чоловіки, можливо, навіть не зможе фізично, тому що е, чи якесь поранення навіть може бути, чомусь так мені захотілося теж сказати. Або елементарно йому не вистачить ресурсу, і це не лише фінанси. Просто, ну, ніби буде він такий, знаєте, не в змозі. М-м, ну, дуже цікаво. Чесно кажучи, він вас бачить дуже крутою. Це такий мій висновок. Ви для нього крута, ви для нього сила, ви для нього зірка, ви для нього колісниця, яка просто потужно, як локомотив, як танк вперед, і вас нічого не зупинить. Можливо, навіть між вами чогось такого активного зараз і нема, тому і в його діях нема нічого активного. Ось таким чином. Ну, давайте вам порада. Чи потрібна вам ця людина? Чи потрібні вам ці відносини, ця людина, вам порада? Чи вам потрібна ця людина? Ну, в принципі, дивіться, яка чудова карта. Ви можете бути партнерами в коханні, в житті. Двійка кубків – це дуже чудова карта. Добре. Чи зможете ви з ним побудувати щось серйозне? Я вже не кажу там прям одруження, родину, але те, що вас задовільнить, тому що в сьогоднішніх реаліях просто знайти хорошу, вірну людину – це вже перемога. Чи зможете ви щось побудувати таке, що вас задовільнить? Яка б форма в цьому не вбачалася? Чи зможете ви з цією людиною побудувати щось? Ну, є така активна карта.
Будуть і рішення, і думки такі, і навіть дії якісь такі. Я, в принципі, думаю, що може це до чогось дійти, але з його боку нема активності. Ну, ви знаєте, навіть з того, що я побачила, ви якась потужніша, сильніша, активніша. Можливо, у вашій парі він займає позицію більше пасивну. Є такі. Можливо, ви навіть берете на себе інколи роль якоїсь мами, <laughs> старшої сестри, яка все вирішує. Тому що ви тут однозначно дуже потужна. Так він вас бачить. Але з його боку, ну тобто навіть вам порада, в принципі, так, але, можливо, якщо все буде триматися знову на вас. Якщо ви готові, якщо це вам не заважає, в принципі. Ну добре, давайте, порада вже була. Який буде фінал ваших відносин? Ну так глобально, фінал. Тобто, чим воно все скінчиться і підсумується? Хм. Цікава карта. Ну, я чомусь навіть захотіла сказати, що у вас може бути спільна дитина. Може навіть бути хлопчик. Може бути. Але якщо це про нього, теж вас багато може дивитись, не одна людина. Можливо, він і залишиться такий, знаєте, паж. Тому що все-таки в нас є пажі, потім лицарі, потім королі і імператор. Якщо це він, то він може бути завжди таким трішки, ну, нижчим за вас в плані і активності у відносинах, не такий він буде е, дієвий чи що. Так? Хоча тут карта теж жезлів, яка говорить про дії, але порівняно з тим, що випадало на вас в його очах, знову ж таки ми дивимося, як він вас бачить, то він може навіть себе і відчувати біля вас таким хлопчиком, якимсь несерйозним, який не дотягує, який десь має багато проблем, а от ви зірка, яка має все необхідне, <laughs> щоб бути класною, успішною, красивою. Тому або все закінчиться народженням дитини, або він залишиться пажем. Тобто він, от в принципі, якщо вас це влаштує, то е, ваші відносини можуть бути. Ну, не всім же бути імператорами, <laughs> так? Якщо ви готові, якщо у вас є ресурсів на дві людини, якщо ви готові брати на себе оцю активність у відносинах, ну, в принципі, чому б і ні. Хотілося б, да, щось позитивне все-таки. Ну, ось такий в нас вийшов сьогодні розклад. Якщо вам резонувало, якщо ви вбачаєте в цьому вашу пару, обов'язково або напишіть, або якщо соромитесь, поставте лайк. Я тоді відчую і буду знати, що, в принципі, ми з вами трішки накопали істини сьогодні разом. Все, дякую за перегляд, чекаю на ваші реакції, підписки, вподобайки. І хай вам буде во благо! До нових відео!